І я знімаю відео про те, що я граю в Майнкрафт і будую поліцейський відділок. Я вже почав будувати його. Дивіться, вже виходить потроху щось. Ага, отак, отак. В другій серію я не випущу. Ну, шкода це буде. Отам, де ми будували той поліцейський відділок. Тут буде поверхів небагато. Просто пару поверхів. Сьогодні ми нічого робити не будемо, лише побудуємо його. І зразу закінчимо на цьому відео, коли побудуємо поліцейський відділок. Сьогодні взагалі в реальному житті дощ дуже сильний такий. Але до чого я знімаю відео? Нормально так. Фу-фу-фу. Так, вже побудував це. Це тепер. Ага. Тепер буде дашок. Щоб дощ не попав. Бо в реальному житті дощ. І зараз дощ. І в Майнкрафті теж. Зробляй. Робимо, робимо, робимо. Так, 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 так. Добре, все зробили. Тут лише світло. Ставимо все зроблене. Так, робимо тепер скоро дуже оцей дашок наш. І дощу ще одна. У нас буде пару поверхів той. А балкони ми з'їдаємо отут. Дуже хочеться з'їдати. Балкони. Ось так. Отут двері будуть. І тут отак, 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 отак. Так, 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 отак, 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 отак. І робимо ось так. Світло. А, ні, світло тут не треба. Так. Робимо, робимо, робимо. Так. Добре. Добре, робимо. Так. Якось. Виходять сходи сюди. Тут вікон не буде. Тут вікна не буде. О. І тут. А, тут іде. Так, зробимо.
Робимо, вже зробили тут вікно. Так, зробимо тут вікно, добре, все. Зробили теж. Так, ось сюди ставимо віконце. Ось сюди теж. Невеличке, маленьке таке. Таке ось. Так, робимо тут вже дах. Теж на цьому поверсі. Ось. Робимо, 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 робимо. Отак. Ось так, отак, отак. Ух. Ставимо світло. Найсик. Павука вб'ємо зараз, він мені заважає є в цій грі. Ось, скоро, скоро вже проходить щось хвилина одна. Вже пройшла, добре. Будую швидше трохи, щоб 2 хвилини не було. Так, так, так. Так, ой, а, тобто. Отак будуємо, отак будуємо. Збудували, забудуємо отут, отак. Так, отак. Тут робимо, отут таке віконце буде у нас. Робимо ось так. Тут віконце у нас не буде. Або тут не має бути віконець. Так, тут не буде. І тут не буде. Так, роблю, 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 роблю. Так, робимо ще віконце. Робимо ще раз. О, вже продовжили. Ось так. Так, зупинятись не можна, беремо просто вже двері, ці штучки. Це, ну, добре, і світло нам треба сюди, так, все добре. Ясно, все в нас тут зроблене. Просто робимо далі. Грати ставимо. Сказав, ставимо грати. О, отак. Робимо, ставимо грати. Отак. Ось так. Грати. Інша буде серія про те, що я всередині ставлю щось. Речі всі. Добре, друзі, я думаю, добре. І так. О, так, так, так. Угу. Зробили.
Так, ага, так, отак, отак. Ставимо світло, оці дверки. І тут ось так, а тут ось так. Так, робимо дашок тут вже. І тут світло. Ось так робимо. Вийшли ми на двір. Так, а тут ми зробимо вже на даху самі ці вертольот, де буде стояти. Ось так. Ви спитаєтесь, що це за відео? Це відео про те, що я будую поліцейський відділок в вигляді. Ну, я в вигляді синьої будівлі якоїсь звичайної. Але ні, це не звичайна просто синя будівля. Це поліцейський відділок. Ось робимо це вже для вертольота приземлятись. Фух. Ось так. Ставимо. Ось так ставимо. І останні пару штучок. Так. І ось так. Мені 7 років, до речі. Так. І ось так, добре. Все. Так, друзі, на цьому ми закінчуємо відео. Всім па-па!